Чотири крилатих ракети повністю знищили цей дім молитви. Його не стало. Там не було ні військових, там не було ні цивільних. Це дуже гарно, що не було ні цивільних. Вони просто його знищили.
Прем'єра вистави документального театру відбулася в молодіжному просторі "Нота". Історією свого життя поділився один з акторів, 17-річний Вадим Стогнюк, якому довелося виїхати з Луганщини, коли розпочалось широкомасштабне вторгнення.
Я навчаюсь у Луганському медуніверситеті, та як нам скинули, що можна піти до театру. Вирішив спробувати. Вийде гарно, то буду далі продовжувати. Перший раз беру участь у якихось таких мероприятиях.
Метою документального театру є підняття гострих соціальних питань крізь призму реальних історій, каже координаторка проєкту Наталія Головач.
Саме сьогодні ми назвали виставу нашу "Смак життя", тому що це історії людей, які приїхали в Рівне після 24 лютого і які проживали в Рівному, але як їхнє життя змінилося після 24 лютого і, власне, що в їхньому житті змінилося в світосприйнятті, в оточенні і не лише. І, власне, мета показати ось ці різні історії, які, власне, об'єднані однією темою.
Репетиції вистави тривали більше місяця. За цей час люди, які не мали стосунку до театрального мистецтва, вчились його основам.
Ми робили оголошення публічне, що могли долучатися всі бажаючі. Просто бажання, саме основне – це бажання розповісти свою історію, поділитися нею. Це по-перше. По-друге, так, в нас немає професійних акторів і актрис. В нас люди, які висловили бажання, які захотіли поділитися своєю історією про своє життя. Тому що акцент документального театру саме на тому, що це реальні історії і це життя.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.